Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. 2025 рік на Львівщині Львівською міською радою оголошено роком Михайла Вербицького. Ще нещодавно міський народний дім був сповнений пам'яті про видатного українського композитора, диригента, священника, автора музики Державного гімну України Михайла Вербицького. А сьогодні я із вами поговорю про цю видатну людину. Михайло Вербицький народився 4 березня 1815 року в селі Явірник Руський на Надсянні у сім'ї священника, а помер 7 грудня 1870-го і похований у селі Млинах на Яворівщині, тепер Польща. Коли композитору було 10, помер батько, і ним та його молодшим братом заопікувався далекий родич, перемиський єпископ Іван Снігурський. Із метою розповсюдження українського слова владика Іван Снігурський заснував друкарню, хор при Перемиській катедрі, а згодом і музичну школу, дбаючи про піднесення рівня церковного співу. Навчаючись у цій музичній школі, Вербицький одержав початкові знання з теорії музики і композиції у чеського диригента і композитора Алоїза Нанке. Згодом Вербицький удосконалив музичну освіту приватно у Франтішека Лоренца, також чеха за національністю. Стосовно стану хорового співу в школі сам Вербицький згадував: «Школа стала консерваторією у мініатюрі, а хор дорівнював добрій опері, і здавалося, що в Європі, крім трьох відомих категорій музики – німецької, італійської і французької, існує ще четверта категорія – українська». Навчання Вербицького у Львівській духовній семінарії не перервало його зв'язку з музикою. Оскільки священники повинні мати добрі голоси і володіти відповідними знаннями з вокалу, то семінаристи здобували навички хорової справи. Слід зазначити, що цим заняттям приділяли велику увагу. Хор семінаристів був на хорошому професійному рівні і брав активну участь у богослужіннях. Диригентом був Михайло Вербицький. Цікаво, що майбутній композитор добре володів гітарою і створив перший в Україні посібник гри на ній. На той час гітара була дуже розповсюдженим інструментом, її мали чи не в кожній священницькій родині. Михайло Вербицький став останнім композитором, для якого гітара відігравала роль фортепіано. Він – автор кільканадцяти збірників пісень у супроводі гітари, а також етюдів та інших творів. Переважну більшість цих композицій, на жаль, утрачено. Найкращі здобутки Вербицького в композиторській діяльності у сфері хорової музики.
Загалом його творча спадщина нараховує 143 опуси. Він працював майже в усіх жанрах, за винятком фортепіанної музики та опери. І це в той час, коли у нас іще не було Семена Гулака-Артемовського із «Запорожцем за Дунаєм», «Вечорниць» Петра Ніщинського, композицій Миколи Лисенка. А духовні твори Вербицького ознаменували появу найвагомішого в українській музиці після Дмитра Бортнянського композитора, творця хорового стилю у Галичині. Традиції духовної музики Бортнянського відчуваються в таких композиціях Вербицького, як «Іже Херувими», «Достойно», «Отче наш», або й у світських піснях, як «Дай, дівчино», «Поклін», «Де Дніпро наш», «Заповіт», які належать до перлин української хорової музики. Як зазначає сам композитор, його творчість можна поділити на три основні напрямки: музика для церкви, музика для театру і музика для салону. Новаторство хорової музики Вербицького як фактора національно-культурного відродження полягає насамперед у тому, що він використовував поезію українських авторів Івана Гушалевича, Володимира Шашкевича, Юрія Федьковича. Ці тексти здебільшого сентиментального змісту, любовного, а й часто патріотичного. Вербицький першим із галицьких композиторів звернувся до поезії Тараса Шевченка. То був текст заповіту в музичній інтерпретації для подвійного хору, мішаного чоловічого, соліста, бас і симфонічного оркестру. Кантата-поема Вербицького «Заповіт» прозвучала на святковому Шевченківському концерті у Львові в 1868 році. Цікаво, що в цьому концерті було виконано ще один заповіт для чоловічого хору і тенора соло в супроводі фортепіано. Твір молодого, майже нікому невідомого тоді композитора з Києва Миколи Лисенка, який відгукнувся на пропозицію львівської інтелігенції написати хор на вірші Шевченка. Ось так символічно перетнулись творчі шляхи двох корифеїв – зачинателя української професійної музики в Галичині Михайла Вербицького і фундатора Української національної композиторської школи Миколи Лисенка. Відтоді почала розвиток музична шевченкіана, що охоплює понад півтисячі творів, авторами яких стали не тільки українські композитори. Лише одного заповіту налічується більше 50 музичних інтерпретацій у різних жанрах – від пісні до симфонічної поеми. Театральна спадщина Вербицького – це музика до численних оперет, водевілів, історичних драм. Найвідоміша з них – мелодрама «Підгіряни» на лібрето Івана Гушалевича. Для виконання в театрі призначені також так звані симфонії, а точніше оркестрові увертюри.
Стосовно симфонічних творів Вербицького, Людкевич їх вважає першими талановитими зразками української симфонічної музики не тільки в Галичині, а й в Україні загалом, тобто тим наріжним каменем, від якого бере початок українська симфонічна творчість. Твори на духовну тематику становлять найвагомішу ділянку творчої спадщини Вербицького. Він був єдиним композитором першої половини XIX століття на теренах України, який працював у цій галузі. Та це й не дивно, оскільки він народився у священницькій родині й сам був священником. Метою створення Вербицьким літургії було підтримати і поглибити рідному українському народі головні християнські чесноти – віру, надію і любов. Композиторська спадщина отця Михайла Вербицького засвідчила органічне поєднання західноєвропейських і національно своєрідних рис, стала вагомою часткою у загальному процесі формування розвитку музичного мистецтва України. На думку Людкевича, людини з глибокою музикознавчою інтуїцією, що базується на європейській професійній освіті, у кожному творі композитора, у кожному мотиві ми чуємо Божу іскру, знамення правдивого, щирого натхнення, а часто й геніального навіювання. Михайло Вербицький писав кров'ю свого серця. Він став символом українського національного відродження в Галичині. Його композиторський доробок має непересічне значення і увійшов до Золотого фонду музичної спадщини українського народу, яка є вагомою часткою мистецької скарбниці світу. Наостанок вам пораджу три книги, де ви можете детальніше дізнатися про Михайла Вербицького. У музиці молитви до Господа полину, Молитва і пісня Михайла Вербицького, Михайло Вербицький і відродження української музичної культури в Галичині.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!